На Вінниччині лікарі провели надскладну кардіологічну операцію Бенталла. Це протезування аортального клапана та висхідної аорти через міні-стернотомію. Таке хірургічне втручання в області провели вперше. Ексклюзивно для телеканалу «Вінниччина» про операцію у відеозв'язку розповів заступник директора з організації хірургічної допомоги у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова Ярослав Хребтій.
На сьогоднішній день в стінах Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Івановича Пирогова виконано дійсно унікальне оперативне втручання. Це операція Бенталла. Унікальність операції полягає в тому, що протезується висхідна аорта разом з аортальним клапаном і в протез вшиваються вінцеві артерії. Унікальність втручання в тому, що воно виконано з мініінвазивного доступу, тобто мініінвазивної стернотомії, що дає можливість досить швидко відновити пацієнта і виписати його додому. Пацієнт уже тиждень як вдома, почуває себе абсолютно задовільно. Операція була виконана працівниками Інституту Амосова, це Кравченко Віталієм Івановичем, спільно з працівниками нашої лікарні та кафедри серцево-судинної хірургії Вінницького національного медичного університету. Безумовно, окрема подяка це Лазаришинцу Василю Васильовичу, директору Інституту Амосова, який завжди підтримує, завжди стимулює розвиток кардіохірургії нашого закладу і Вінниччини в цілому і є нашим великим другом. Безумовно, ми не плануємо зупинятися на цьому. Я дуже тішуся з того, що, не дивлячись на те, що в країні йде війна, в стінах нашого закладу продовжує розвиватися кардіохірургія і не просто продовжує розвиватися, а ми виконуємо ті оперативні втручання, які на сьогоднішній день в нашій області виконуються вперше. На цьому ми не будемо зупинятися. Я сподіваюся, що кількість цих операцій буде збільшуватися, і таким чином пацієнти нашої області і України в цілому будуть отримувати кардіохірургічну допомогу на, безумовно, європейському рівні.